Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. І як завжди в нас на каналі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Volkswagen e-Golf, електричний автомобіль, був куплений лізинговою компанією 14.07.2020 року. По вікнах автомобіль зійшов з конвеєра в 2020 році. Досить класна комплектація, художні такі легкосплавні диски, колір срібний металік вольфрам, досить практичний, нарядний, стильний колір. Погода у нас сьогодні сонячна, тому в різну погоду даний колір по-різному дивиться. 3 роки автомобілю, 36 кВт батарея. На повному заряді даний автомобіль проїжджає 250 км твердих. Були клієнти, які кажуть, що вони проїжджають на даних автомобілях до 300 км з використанням рекуперації. Вікна рідні, 20-й рік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Має Digital спідометр. Пробіг даного автомобіля 61 тисяча. Великий планшет, підігрів сидінь, звичайно, камера заднього виду, невеликі порохи, потрібно привести автомобіль в порядок, можна привести детейлінг, можна просто звичайне прибирання. Два ключики, звичайно, електронний ручник. Супер пропозиція. Гарний пробіг, класна комплектація і автомобіль просто в чудовому стані. Має автомобіль два зарядних пристрої. Один для швидкісної зарядки, другий автомобіль для домашньої розетки.
Враховуючи, що автомобіль проїжджає 250 км, заправити з домашньої розетки коштує 85 гривень орієнтовно. На даному автомобілі дешевше їздити, чим громадським транспортом. Пальне, як ви знаєте, кожен місяць дорожчає, тому цей автомобіль кожен тиждень, кожен день, кожну хвилину його експлуатації сам себе окуповує. Є такі автомобілі з пробігами 170-180 тисяч, деградації батареї майже незамітно. Тобто автомобілі з пробігами 170 тисяч, вони також заряджаються. От, наприклад, 175 тисяч, 17 рік. Автомобіль також заряджається на 250 кілометрів в звичайному режимі. В Еко Плюс режимі 275 кілометрів. Досить стильні, нарядні автомобілі. Є на сьогоднішній день великий вибір, але 20-й рік лише один автомобіль. Ще один такий сірий металік також приїхав з аукціону. Автомобіль має безключовий доступ. Також має великий планшет, Digital спідометр, пробіг 62 900. Також ціни на нього ще немає. Буде ціна на даний автомобіль, коли виставлять його на продажу. Автомобілі лише приїхали з аукціону, тому ціни ще немає. Кого цікавить будь-який електромобіль, пишіть, телефонуйте на Viber, заходьте на сайт. На сайті я залишу посилання на сайт я залишу в описі даного відео, де ви зможете побачити, скільки вартують, які комплектації, які ціни. Ну, також є і дизельні автомобілі. Volkswagen Passat, Volkswagen Golf, любимі всіма нами ВАГ Група. Так, сьогодні ми доставляємо, вже завантажили, купили, підібрали, можна сказати, Важкими боротьбою на аукціонах. Таких дві Opel Ampera. Автомобілі також в класному такому кольорі сірий металік, на класних комплектаціях. Самі повні комплектації з гарними пробігами, шкіряний салон, правильні автомобілі, збережені, такі, як мають бути. Opel Amperки виходять від 15 тисяч євро до 17,5. Все залежить від пробігу, стану даного автомобіля. На даний момент це на сьогоднішній день це дві останніх амперки, які ми купили. Доставляємо власним евакуатором кожного тижня під замовлення. Але з вівторка ми будемо далі тут в Нідерландах. Далі будемо виборювати класні автомобілі, правильні автомобілі, збережені автомобілі, перевірені для наших підписників, для наших замовників. Лише згрузили з тралу також свіжі пропозиції. Це в нас Toyota RAV4, чорний металік, гібрид. Інформації також на дану хвилину немає по ціні. Зате ми можемо побачити стан автомобіля і пробіг 173 тисячі. 173 тисячі пробігу. Така Тойотка заїхала на даний автомайданчик. Nissan Qashqai 16-го року, 233 пробігу. 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Ціна, можна сказати, халява. 9500 євро попередньо сказали ціну на даний автомобіль. Автомобіль в гарному кольорі, з класним двигуном, перевірений роками вже 1,5 К9К.
16 рік. Кого цікавить, 9500 євро лише тут, в Нідерландах. Плюс доставочка, плюс розмитнення, і ми маємо ціну в Україні. Сьогодні не буду вас довго затримувати, постараюсь максимально швидко зробити огляд даного автомайданчика. Можливо, зупинюся на якихось автомобілях, які лише приїхали. Так, Volkswagen Touran. Автомобіль свіженький з аукціону, синій металік, 11 999 євро, 2019 рік. 193 тисячі пробігу, 1,6 дизель, Highline. Свіжа пропозиція. Кого цікавить, також телефонуйте, звертайтеся. Шкоди Суперби на сьогоднішній день є декілька пропозицій. Має бути з понеділка Шкода Октавія в універсалі. Також свіжа пропозиція. Десь 17-го року автомобіль орієнтовно 9,5-9 тисяч євро буде тут, в Нідерландах. Renault Clio 1,5 дизель, 66 кВт, 90 кінських сил. Є на сьогоднішній день досить великий вибір. Renault Grand Scenic лише прийшов з аукціону. Ціна буде на сайті. Кого цікавить, звертайтеся, телефонуйте. Renault Megane. Механічна коробка передач, 1,5 дизель. Лише прийшов з аукціону, 18 рік. Чорний металік, проста комплектація. Renault Talisman. В седанчику, Full LED оптика. Автомат, 18 рік, 184 пробігу. Такий талісман ми також купили на позаминулому тижні для наших підписників, для наших замовників. Інший евакуатор у нас завантажився. Веземо вже Nissan Qashqai, білий перламутр і чорну Ford Kuga. Це така інформація для наших клієнтів, які очікують на отримання.
Досить класний автомобіль Opel Insignia. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, темно-синій металік, автоматична коробка передач в седанчику. Даний автомобіль повністю мною перевірений, без будь-яких зауважень. Ціна автомобіля 10 800 євро, 154 пробігу, 18 рік. Досить класний автомобіль на білому салоні, навігація в збереженому стані. Можна провести детейлінг для доведення до ідеального. Ремінчики, бачите, позастібнуті ззаді, тобто автомобіль нещодавно проходив техогляд. Приходив техогляд тут, в Нідерландах, де перевіряють повністю все по автомобілю, чи він проходить допуск на виїзд на автодороги Нідерландів. Тобто тут не пройде там якийсь типу хабар для того, щоб щось не так, можна їхати далі. Тобто перевіряють автомобіль повністю. Гума, тормозні диски, тормозні колодки, навіть як працюють склоочисники, також перевіряють. Тобто, якщо склоочисники погано витирають лобове скло, автомобіль не проходить техогляд. Їх потрібно замінити, і тоді автомобіль пройшов техогляд і може виїжджати на шляхи європейських доріг. Отакий контроль. Контроль тут проходить на камеру, і будь-який автомобіль, який лише пройшов техогляд, може держава провести додатковий свій контроль, чи правильно проведений техогляд автомобіля, чи все допустиме. Така коротенька інформація, як проходиться техогляд в Нідерландах. Якщо техогляд поставлений компанією, а, припустимо, гума не в належному стані, в компанії відразу забирають ліцензію для проведення техоглядів. Ніяких там попереджень і тому подібне.
Так, Ford Fiesta, Ford Focus в нових мордашках є в наявності. Чим новіший автомобіль, чим менший пробіг, тому відповідно дорожча ціна. 9999 євро ціна нетто для експорту до України. Ціна для Європи 12 095 євро. Тобто ми купуємо автомобілі на експорт тут, в Нідерландах, без ПДВ. Так, ми маємо заплатити в Україні мито перед тим, як автомобіль переїде кордон. Без попередньої оплати мита автомобіль через кордон ніхто не пропускає. Останнім часом досить набули популярності Audi A4, Audi A3 з сторони України. Тобто такі автомобілі приходять кожного тижня, даний автомобіль закритий, приходять кожного тижня і є в наявності. Audi A4 200 з гачком пробігу, автомат, шкіра. Ціни ще немає, ціна буде незабаром на сайті. Audi A4 в седанчику. Двохлітровий автомат, пробіг 137 тисяч, ціна нетто без ПДВ 13 500 євро. Є А4, є А6. Такі автомобілі користуються популярністю в Україні. Досить класний кросовер приїхав. Citroen DS. Автомобіль в збереженому стані. Звичайно, має якісь сколи на капоті. DS7 Crossback. На сьогоднішній день ціна такого автомобіля 16 тисяч євро. 19 рік, 184 пробігу, 96 кВт, 130 коней. Так, автомобіль також закритий, немає безключового доступу, але всередині по салончику автомобіль досить має класну комплектацію. Такі автомобілі рік назад коштували 20-20 тисяч євро лише тут в Нідерландах. Тому, кого цікавить такий кросовер, Кросовер преміум класу. Тому не зволікайте, є хороша пропозиція. Peugeot 308, 5008, 3008 також бувають. Ми на позаминулому тижні такий автомобіль купили для нашого підписника з пробігом 103 тисячі. На даний момент є варіанти таких автомобілів. Це є сірий металік і білий перламутр. Автомобілі є вже на сайтах, є білий перламутр 17 200 євро коштує без ПДВ. Сірий металік 15 500 євро. Ціна лише тут. Розмитнення будь-якого кросовера з таких новіших від 4 тисяч доларів. Враховуючи, що я завжди знаходжуся тут, в Нідерландах, є можливість зробити додаткові документи, щоб дешевше розмитнити автомобіль. Тому ми робимо найкращі ціни для вас. Возимо власними евакуаторами, підбираємо самостійно і розмитнюємо, все робимо під ключ для наших підписників, для наших замовників, щоб люди раділи своїм новим покупкам. Volvo XC60 лише приїхав з аукціону, сірий металік, автомобіль весь в рідній фарбі, має незначні царапинки, автоматична коробка передач, пробіг даного автомобіля 195 тисяч, якщо не помиляюся, двохлітровий дизель. Такі автомобілі ми купували. Даний автомобіль також лише приїхав з аукціону. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте, є на сьогоднішній день лише одна пропозиція.
Так, отакий асортимент на сьогодні є на даному автомайданчику. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, замовляйте автомобілі. А ми прямуємо до України.